Сьогодні прокидаюся, дивлюся на стоси книг біля мене. І така думаю, що це таке? Ніби його не було. З таким червоним. Потім така опана. Та тут, поки я спала, знімалася якась стрічка Квентіна Тарантіно. Я так, знаєте, ну, дістала, тому що спершу побачила ось цю книжку Надії Суровцової, яка наразі вже підсохша кров. До речі, вона вже така більш бордова стала, темна. Тоді була така яскрава. Я все думала, можливо, я робила манікюр і не помітила, знаєте, в мене інколи буває, що я кутикули задіваю, але ж <laughs> це ж не виглядає як на всю стіну, знаєте, коли ось так. Що там далі також є. Просто їх не так видно, тому що в мене так стіни зашпакльовані. Виявляється, кішка роздерла так собі вухо, десь чесалася. Ви представляєте? Я не представляла таке можливо. Ну, десь заділа, знаєте, ці всі капілярчики. І вони ось таку ефектики дали. Тепер в мене книги в крові занотовані. Привіт! Сьогодні я буду вам показувати своє недочитане. Я поділилася в Інстаграм, що в мене, знаєте, такий стан зараз очищення простору не тільки, скажімо так, фактично очищення простору, але й інформаційного. Тому я підчищаю і пошту, і якісь певні свої замітки, і щоб все-все, знаєте, по поличках, і в тому ж числі це недочитані книги. Хочу їх дочитати, ті, що завершила, ті, що поставила на паузу до кінця літа. Але все ж таки, здається, певні з них я все ж таки перекину на осінь. І давайте я розпочну з книги, яку вам тільки що показувала. Це Надія Суровцова, власне, її спогади, перший том. Хочу завершити до кінця літа, другий розпочати восени і завершити до кінця року. Цей том дуже насичений подіями якраз, ну, вже, в принципі, кінця 19-го і початку 20-го століття, про політичні особисті переживання Надії Суровцової, української діячки, яка була впливовою в свій час і дуже помічною є така книга з її спогадами того періоду, тому що дуже небагато людей того часу через радянську владу змогли залишити їх. І взагалі змогу написати навіть, не те, щоб залишити. Тому буду дочитувати. Так, <laughs> тепер вона в мене, знаєте, з таким певним автографом, помітками, я не знаю.
Але хай буде. Є книжка, яка от прям-прям-прям вже майже завершена мною. Це там буквально залишилося есе, одне частина есе Джона Берджера, яку я читаю на побаченнях з собою. Це я йду в улюблену кав'ярню, беру з собою книжку нонфік і ось читаю. І тут мені залишилося, ну ось прям не збрехати, разом з ілюстраціями певними. Ось тільки. Тут, в принципі, може бути навіть на дві кави, тому що есе дуже насичені, хочеться їх обдумувати <laughs> під час читання. Тому, знаєте, я не поспішаю, але до кінця літа однозначно, що я дочитаю. І, скоріш за все, в інші книжки, як ми бачимо, я відмітила як прочитано, але там не прочитане есе про фотографію Сьюзен Зонтаг, точніше, Джона Берджера, погляд на цю книжку. Я не закінчила, але відмітила, тому що в мене є ця книга, і я хотіла її почитати без, скажімо так, погляду сторонньої людини, і потім вже познайомитися з його. Але оскільки я, ну, буквально нещодавно бралася до читання Сьюзен Зонтаг «Спостереження за болем інших», і там буквально на початку розповідається про її відношення до власної книги про фотографію, в якій вона розмірковує про те, що все ж таки її погляди на ті чи інші речі вже не є актуальними. І я подумала, що ну, чому б і ні? Ну, в принципі, можна і почитати. Це ж не можна і перечитувати ж книги. Все, що хочемо. Я в будь-якому випадку вже забуду, що Джон Берджер <laughs> мав якусь думку на ту чи іншу книжку. Тому, можливо, і дочитаю її. Ще одна книжка, яку я, до речі, наразі читаю як нонфік, це вона знаходиться в мене в електронному форматі. Книжка сама Олени Бондаренко. Залишилося буквально 20 з чимось відсотків, і я в захваті. Мені дуже подобаються роздуми і взагалі стилістика, певне, написання цієї книги. Це мандри українки, першої українки, третьої жінки в світі, яка проходить Карпатами, і її спостереженням не тільки над власними якимись переживаннями, але й над оточенням, над природою, на природу оглядає, певною мірою порівнює догляд гір різними країнами. І це дуже таке, знаєте, насичене, в той же час от в мене є, знаєте, прям таке одразу виникає бажання піти в мандри, читаючи цю книжку. Вона проходить горами одна, але зустрічаються на її шляху різноманітні люди, з якими вона спілкується, там ночує в тих чи інших випадках, в різних наметах чи під одним дахом. І це дуже вартісна книга для людей, які люблять походи особливо. Тому можете вже звернути на неї увагу. Наступна книжка, яка я вже бачу, певно, я її відзнімала, але там не було видно. Це книжка про маркетинг, книжка нонфік, яку я читаю для Для якогось власного збагачення з професійної точки зору, але, знаєте, вона в порівнянні, до прикладу, з Джоном Берджером, де згадується есе про рекламу, її вплив на людину, в мене маркетинг почав просто відштовхувати, поясню. Тут в Джона Берджері розповідається реклама і те, як вона і завдяки чому вона впливає на людей. Тобто, по факту, люди завжди незадоволені собою через рекламу, тому що вона продає нам майбутнє, а не теперішнє, і опирається на ті речі, які нам не по кишені багатьом з нас. Дуже цікаві спостереження з порівнянням і баченням того, як мистецтво впливає на рекламу. В маркетингі це, знаєте, трошки по-іншому. Вона дуже концентрована і дійсно помічна. Багато речей для мене, знаєте, тут відкривається, або я підтверджую, <laughs> скажімо, свій досвід в цих текстах. Але я гадаю, що все ж таки маркетинг може працювати на користь людини, якщо він цього забажає. От люди, якщо захочуть не продавати якесь лайно, <laughs> знаєте, під фантиком, то ця книжка буде дуже класною для вас. Так. Ну, знаєте, не те, що дуже класною. В плані того, що вона... Що вона? Я хочу сказати, що, ну, необхідно мати совість. Ось. І розуміти, що ви продаєте, для кого продаєте, і не на болях інших людей. Ось. Так, інша книжка, яка я колись читала, до речі, Марі Кондо, і там дуже різноманітні враження від цієї історії. Мені вона сподобалася, її досвід прибирання простору, тобто в речей мають бути свої місця, тоді буде зберігатися чистота в домі, має бути повага до речей, якими ви користуєтеся, і в той же час вони повинні нам приносити радість, чи то практичні якісь можливості. І була в неї така порада досить суперечлива про те, що, до прикладу, якщо вам подобаються певні цитати, то ви можете повидирати ці сторінки, зберігати їх окремо від книжки, яку ви можете здати на макулатуру. <laughs> Я, звичайно, таким варварством, ну, особисто на мій погляд, не займаюся, але коли я читала «Той, хто полюбить тебе в світлій жалюгідній славі», в мене таке бажання виникло, тому що два перших оповідання мені, ну, дуже сильно сподобалися, а всі наступні такі нудні. І незважаючи, ну, як нудні, є такі прям цікаві читати, але вони не залишають якогось емоційного, не знаю, вкладу <laughs> в мені. Це абсурдні історії про кохання, про любов в тій чи іншій мірі. І ось я вже думаю її дочитати, тому що буквально залишилося небагато. Я прочитала цю книжку хаотично, читаючи ті чи інші оповідання, і в мене залишилося на середині певні. І хочу потім віддати цю книжку своїй сестрі, яка просила її до читання, тому мені необхідно її прочитати, певно, одну з найперших, тому що ця книжка поїде за кордон найближчим часом. І книжка, яку я купила останньою, також читаю її хаотично. В нас відкрилася книгарня, кав'ярня Book.ua. Дуже гарне, затишне місце в центрі Хмельницького. Якщо ви хочете прям, знаєте, із естетично посидіти, посмакувати, там неймовірні горішки з згущенкою. І особливо мені сподобався з містом дорблю. <laughs> От. Я коли відвідала це місце, мене пригостили, прям як вдома прийняли, і я подумала, що я на згадку про цей момент куплю собі все ж таки там книжку. Вона була в моїх бажанках, але не була в найближчих покупках. Але ось вона в мене вже в руках і майже дочитана. Як написати книгу? Концентрований курс письменницької майстерності. Читаю також хаотично. Але що можу сказати, що не стільки вона мене прям вражає. Певні есе тут є роботи від редакторів, літерознавців, письменників, письменниць. І це такий з різного погляду текст на написання книг. От, як на мене, це не є концентрований курс. <laughs> От відверто вам скажу. Ну, от, але не буду, знаєте, вже говорити остаточних якихось бачень, не дочитавши цю книгу. Тому так. Далі, ще я вам показувала, що ні, мені тут Goodreads в поміч буде, знаєте, тому що я там все відмічаю. Так. Ага. В мене на Kindle також є декілька електронок, які я читаю наразі. Перша книжка, яку я навіть розпочала, здається, найперша зі всіх, це книжка «Нонфік» про сни. Чому ми спимо, користаємо з усіх можливостей сну і що? Та сновидінь. Від Меттью Волкера. Книжка балдежна. Я, правда, <laughs> прочитавши 11%, вже відчула себе гуру сну, але вона насправді дуже корисна, оскільки вона звертає увагу на якість нашого життя завдяки сну і те, що впливає на якраз на його якість. Дуже цікаво написано. Автор рекомендує читати як хочеться, з тих розділів, які нам подобаються. Якщо ви засинаєте під час цієї книги, то це навіть класно, тому що ви під час сну опрацьовуєте інформацію, яку дізнаєтеся, і якщо цього не трапляється, вона вивітрюється з нашої голови тим чи іншим чином. Тому дуже цікаво її читати. Це такі більше з наукової точки зору, але дуже захоплююче написано, тому не нудно, знаєте, її читати, власне.
Інша книжка електронна – це Маалі Алмейди, книга, котру я поставила на паузу, тому що не настільки вона мене захоплює, і відверто вам скажу, паралельно я читаю ще «Благоволительки», які ось планую якраз дочитати, яка покрилася вже не тільки шаром <laughs> шерсті, але й пилу. І Джонатан Літл, я вже прочитала десь четвертину, третину, певно, вже. Він дуже захоплююче пише історію погляду нациста на Другу світову війну і взагалі, як війна впливає на людину. Тут описані різноманітні жорстокості, збочення, там, не знаю, які відбуваються з головним героєм, але вона мене не через це відштовхує, як про певний якийсь такий погляд, який спонукає мене більше дізнатися про історію України насправді. І я паралельно ж почала їй дізнаватися ті чи інші історичні події, факти, які відбувалися на наших теренах. А ось з Маалі Алмейди я не договорила, вона мені досить конкурує саме в тексті, дуже схожий, ну, не так схожий, тема війни там описується, і в Маалі Алмейди також дуже багато відвертих якихось таких сцен. В той же час вона переплетена з міфічним, якимось магічним таким реалізмом. Це дуже цікаво, екзотично читати, але от я не можу їх разом поєднати, тому що вони якісь в одному настрої для мене. Тому хочу «Благоволительки» спочатку дочитати, а потім Маалі Алмейди. Вона в мене, до речі, є і на папері, але я щось почала читати її вже на електронці. І з такого прям, можливо, очевидного, неочевидного, не знаю, я не дочитала Алісу. Я вже розпочинала її двічі читати. На тих самому місці зупиняюся, тому що текст мені неперевершений, класний, мені дуже подобається. І в мене є така, не знаю, чи вам буде це знайомо, але коли мені дуже подобається текст, я не можу його читати. Я настільки <laughs> захоплена в цей момент, настільки мені подобається, що відкладаю його, тому що мені занадто багато вражень для, там, не знаю, прочитання однієї сторінки. Тому ось в мене з Алісою якось дуже повільно це все просувається. Я ніколи її в дитинстві не читала, але, звісно, я знаю цю історію з екранізацій, згадок в інших роботах. Але хотілося б познайомитися з першоджерелом. Ось вона в мене є в різних виданнях, але вирішила почитати її в перекладі Ребекки Дотремер. От. А ні, це ілюстрація Ребекки Дотремер. А хто її перекладав? Петро Таращук. Він багато ще перекладав. До речі, переклад це з французької. У мене є переклад з англійської і продовження в Задзеркалі. От. Хочу її дочитати до кінця літа, тим паче, що вона така, знаєте, ну, більш літня історія, а не осіння. А ось на осінь я все ж таки думаю Час закриття перекинути, тому що, по-перше, я, скоріш за все, не встигну все дочитати до кінця літа. По-друге, Джозеф Геллер, якого я обожнюю через книгу «Пастка 22», абсурдну, іронічну, саркастичну історію про війну, яка мене сильно вразила, і в той же час вона, час закриття є таким певним продовженням. Історія Пастка 22, вона завершена, але тут відбуваються події через 30 років. Сам автор, до речі, також її писав через стільки десятків. І там описуються вже події, які відбуваються в нашому, грубо говорячи, сьогоденні, про вплив корупції також на суспільство. Я просто зараз задумаю, сьогодні ж йду на оцей мітинг, і я розумію, що для мене корупція – це, ну, от не збрешу, прямо на рівні педофілії, відверто. Для мене це просто не вкладається в голові. Як можна під час війни займатися корупцією? Мене просто огида настільки переповнює до людей, які в будь-яких сферах намагаються нажитися, особливо під час війни. Тому, <laughs> певно, все ж таки завершу, знаєте, цю книжку восени. І є в мене книга, яку я відмітила. Ну, тобто я не приховую того, але я гадаю, для багатьох з вас буде, можливо, це відкриттям. Я не повністю дочитала «Тисячі осеней» Якопа де Зута, яку я брала до спільного читання з підписниками в Телеграмі, яке я тоді вела, зараз вже полишила то заняття і взагалі закрила групу. Ми тоді ділили, відповідно, на певні розділи в певний період часу і ділилися своїми враженнями. І я пам'ятаю, що прочитала десь трохи більше половини і закінчення, тому що не було в мене, знаєте, натхнення і читання читати цю книгу в той період, але, знаєте, щоб не розчаровувати, скажімо так, певною мірою інших, і щоб не ламати іншим кайф, я вирішила, власне, ну, відмітити її. Чекайте, я гляну, щось мені не подобається. А, все нормально. <laughs> Параноя, що в мене десь там щось з книжечкою не так. От. Тому хочу її дочитати, тим паче «Тисячі осеней», ну, восени дочитаю. І з такого це, певно, все. Буду зараз писати на картонці від книжкових покупок якісь надписи. Ще не придумала, які, не буду щось вигадувати, можливо, в когось підгляну іншого. От. І буду збиратися На зустріч у нас вона відбудеться через 3 години чи 3-4 години, тому необхідно до того часу ще повирішувати якісь справи. Ось так. Сподіваюся, вам відео сподобалося. Дякую за те, що ви були зі мною. Обов'язково не мовчіть. Борітеся, поборемо. До зустрічі. Ось так в мене вийшло. Не знаю, ніби кидається в очі здалеку. Не думаю, що жирніше варто робити. Ну що, пішли?